Вітаю! Ми ж спілкуємося щодня, правда? Але чи замислювалися ви коли-небудь, чи справді нас чують саме так, як ми цього хочемо? Виявляється, є ціла прихована мова, яка працює поза словами. І от сьогодні ми спробуємо розшифрувати ці коди і зрозуміти, що ж насправді визначає, як нас сприймають.
І почнемо, мабуть, з ключового питання. От подумайте, коли ви щось говорите, що насправді чує людина навпроти? Чи завжди той сенс, який ми вкладаємо, збігається з тим, як його сприймають? Не все так просто.
А ось тут, увага, починається найцікавіше. За одним класичним дослідженням Альберта Меграбяна у сприйнятті емоційного повідомлення наші слова – це всього лише 7%. Лише вдумайтесь у це. 7! 38% впливу – це тон нашого голосу і аж 55% – мова тіла. Це ж виходить, що понад 90% емоційного змісту передається не тим, що ми говоримо, а тим, як ми це робимо. Наші тіла буквально кричать голосніше за слова.
І це підводить нас до першої великої ідеї. У спілкуванні набагато важливіше не що сказано, а як це сказано. Слова – це, знаєте, лише верхівка айсберга. А от справжній сенс, довіра, взаєморозуміння – все це народжується набагато глибше, у світі невербальних сигналів.
Знаєте, є одна фраза психолога Карла Роджерса, яка ідеально це описує. Справжнє спілкування починається там, де закінчується монолог. І це ж чиста правда. Спілкування – це не просто передача інформації, це такий собі спільний танок, де двоє людей створюють спільний сенс.
Добре, то як це все працює на практиці? Ну, по суті, кожна розмова йде одночасно по двох паралельних каналах. Перший – вербальний, а другий – невербальний. Давайте розберемось.
Перший канал – це те, про що ми всі знаємо – вербальний, тобто власне слова. Це наш інструмент для передачі фактів, якихось інструкцій, логічних аргументів. Це те, що ми свідомо контролюємо і конструюємо.
А от другий канал, невербальний, це зовсім інша історія. Це мова без слів. І знаєте що? Вона часто набагато-набагато чесніша. Саме вона транслює наші справжні емоції та ставлення через підсвідомі сигнали. І іноді вони повністю суперечать тому, що ми кажемо вголос.
От і виходить, що ми постійно говоримо двома мовами одночасно. Вербальна мова – це мова логіки та свідомості, а невербальна – це мова емоцій і підсвідомості.
І справжня магія, справжній успіх у спілкуванні трапляється тоді, коли ці дві мови нарешті починають звучати в унісон. Ну що ж, давайте спробуємо стати такими собі дешифраторами, зануримось у цю приховану мову тіла, як навчитися читати ті потужні сигнали, які наше тіло посилає кожної миті. І перше, на що ми дивимося, це, звісно, обличчя. Це ж наш головний емоційний дисплей, правда? Міміка передає почуття миттєво. Щира усмішка сигналізує про позитив, насуплені брови видають якесь занепокоєння, а розширені очі можуть вказувати і на подив, і на страх.
Далі руки. О, руки – це взагалі окрема історія. Жести можуть як посилити наші слова, так і повністю їх заперечити. Наприклад, відкриті долоні інстинктивно сприймаються як знак чесності. А от схрещені на грудях руки – це ж буквально фізичний бар'єр, який часто сигналізує про захист або незгоду.
Але й це ще не все. Навіть те, як людина просто стоїть чи сидить, її постава. Вона говорить про відкритість до діалогу. Пряма, розслаблена поза сигналізує про готовність до контакту. А от легкий нахил у бік співрозмовника невербально каже: «Слухай, мені справді цікаво те, що ти говориш».
І, звісно ж, очі, зоровий контакт – це, мабуть, один із найпотужніших інструментів у нашому арсеналі. Впевнений, спокійний погляд будує довіру, він демонструє щирість. І навпаки, коли людина уникає погляду, це може сприйматись як невпевненість або навіть нещирість.
Добре, ми розібрали міміку, жести, поставу. Але є один секретний інгредієнт, без якого все це не працює. І це узгодженість. Важливо, щоб слова, жести і погляд працювали як один злагоджений оркестр, бо саме ця гармонія, ця конгруентність народжує довіру.
От просто уявіть собі ситуацію. Хтось каже: «Так, так, мені дуже-дуже цікаво», а сам при цьому ледь помітно позіхає, уникає погляду і кидає оком на годинник. Слова кажуть одне, а тіло просто кричить про інше. Ну і якому з цих сигналів ми інстинктивно повіримо? Питання риторичне.
Оце і є ключовий момент. Коли слова і тіло говорять одне й те саме, це називається конгруентність. І саме вона будує довіру. А от неузгодженість або інконгруентність миттєво створює сумніви і просто руйнує будь-яку ефективну комунікацію.
Теорія – це чудово, але що з цим усім робити? Як це використати в реальному житті? Давайте розберемо кілька конкретних практичних інструментів, які допоможуть налаштувати цю гармонію у спілкуванні.
Отже, 5 простих, але дуже дієвих кроків. Перше – слухайте активно. Тобто не щоб відповісти, а щоб справді зрозуміти. Друге – спостерігайте за невербальними сигналами співрозмовника. Вони дадуть безліч підказок. Третє – контролюйте себе, які сигнали посилає ваше тіло. Четверте – свідомо використовуйте позитивну мову тіла, відкриті жести, усмішку. І п'яте, дуже важливе – перевіряйте. Просто уточніть, чи правильно я зрозумів, що це рятує від непорозумінь.
Але, і це дуже важливе але, культурний контекст. Те, що ми тут обговорюємо, не завжди універсальне. Прямий зоровий контакт, який у нас є ознакою щирості, в Японії можуть сприйняти як грубість, а відомий усім жест «окей» у деяких культурах взагалі є образливим. Тож контекст вирішує все.
І наостанок, щоб підсумувати, наскільки все це серйозно, одна цифра. Дослідження показують, що від 70 до 90% першого враження про людину формується саме на основі невербальної поведінки. Тобто ще до того, як ми встигли сказати щось значуще, думка про нас вже практично сформована.
Тож на завершення просте питання для роздумів. От просто зараз, у цю мить, що транслює ваше тіло? І чи допомагає воно донести світові саме те, що ви насправді хочете сказати?